Мої вітання, шановні телеглядачі. Свою роботу в ефірі Т Р К «Акцент» розпочинає черговий випуск інформаційної програми «Новини дня» з ключовими подіями вівторка, четвертого липня. Кількість жертв після вчорашнього удару російських дронів по Сумах збільшилася до трьох людей. Інформацію про це четвертого липня оприлюднила Сумська обласна військова адміністрація. Зазначається, що вчора ввечері близько двадцять другої нуль нуль рятувальники витягли тіло жінки з-під завалів. Крім того, двадцять один мирний житель отримав поранення, з яких четверо перебувають у шпиталі. У зв'язку з цією трагедією сьогодні в обласному центрі оголошено День жалоби. Як повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації, сумчани не єдині, кого вчора вбив агресор. Так, від ворожих обстрілів загинули ще троє людей на Сумщині, один отримав поранення. Упродовж минулої доби російські війська двадцять вісім разів обстрілювали територію області, атакували ракетами, мінометами, гранатометами, артилерією та безпілотниками «Шахед». Загалом зафіксовано сто сімдесят дев'ять ударів. третього липня російська диверсійна група намагалася проникнути в Сумську область, але зазнала невдачі і відкрила вогонь по мирним людям. У результаті двоє людей загинули і одна поранена, повідомляє оперативне командування «Північ». У Шосткинському районі поблизу села Ходине Шалигінської громади російська Д Р Г убила двох жителів Сумщини. Під обстріл потрапили два транспортні засоби. Жінка та її двадцятидвохрічний син, які їхали на мопеді, загинули. Водій автівки зазнав поранення. Розслідування обставин надзвичайної ситуації триває. Внаслідок вчорашнього обстрілу Хотінської громади на території власного домогосподарства загинув житель села Кіндратівка. Пошкоджено щонайменше три приватні будинки. Вчора близько сімнадцятої сорока російські військові обстріляли з мінометів село Кіндратівка Хотінської громади. Внаслідок обстрілу загинув місцевий мешканець. Снаряд розірвався прямо на вулиці, де й перебував пенсіонер Микола. Чоловік отримав сильні осколкові поранення в шию та груди, внаслідок чого загинув на місці. Також два ворожих прильоти були по центральній вулиці села. Там пошкоджено приватне домогосподарство і господарчі споруди. Про це повідомив голова Хотінської громади Микола Торяник. Сили оборони Сіверщини під час вчорашньої атаки знищили над Сумською областю ворожий безпілотник типу «Шахед». Про це повідомляє оперативне командування «Північ». За ніч по території області прилетіло ще три шахеди. Попередньо без людських жертв і руйнувань, повідомили в обласній військовій адміністрації.